Дякую. Рішення не прийнято. Наступне питання. Будь ласка, номер п'ятдесят... А? п'ятдесят один. Рішення не... Будь ласка, наступне питання. Прошу голосувати.
Оставь. Они, я же говорю, будут голосовать. Слышишь меня?
Дякую, шановні колеги. Я вважаю, що... Тоді, будь ласка, прошу Олександру Анатолійовичу Омеляненку. Ще є бажаючі виступити з цього питання? Голосувати по наступному питанню порядку денного. З п'ятдесят три. З п'ятдесят три. За сорок п'ять рішення не прийнято. Наступне питання п'ятдесят чотири, шановні колеги. Прошу вас, е, прошу вас визначатися, прошу голосувати, шановні колеги. За сорок три, шановні колеги, рішення не прийнято. Наступне питання п'ятдесят шість, шановні колеги. п'ятдесят п'ять, шановні колеги, п'ятдесят п'ять наступне питання. Прошу голосувати. За двадцять сім. Рішення не прийнято.